Ой, бля. Добрий, добрий ночі, чи як там уже. Короче, ой, все, акумулятор буду вставляти в стару машину, да? І старий акумулятор. Зараз побачу, чи заведеться машина. Повербанк. Повербанк. Це я в Ліделі купила. В Ліделі. І хочу попробувати з допомогою його. Зараз побачу. Батарейка, я заряджала її. Батарейка, ось дивіться, показує, щось тут зарядилося, да? Значить, будемо зараз пробувати. Ви будете дивитися, як я буду вставляти. Ех, <laughs> як це вас тут поставити, блин? Нема як поставити. Капець. Не так видно. Не знаю, чи так видно. В принципі, буде видно, да? Опа. Тяжке, бляха. Це вроді звідси було. Так, подожди. А де ж звідти? Воно тут. А тут, короче, я вам не покажу. Ну, короче, так само і тут, як і тут, і там так само. Вставила. Тепер буду закручувати. Закручую. Подожди, щось не закручується. <laughs> Так, подожди. Не закручується. Воно, в принципі, тут так сильно тримається, що я думаю, що тут поки що закручувати не треба. А ось отут треба з цієї сторони. Ой, боже. Батарейка, акумулятор не хоче працювати. Новий я зараз не куплю. Сьогодні був закритий магазин. Угу.
І на новий поки що нема бабла. Ну, так що таке. Ну, трошки підкрутила. Зараз побачимо. Я хочу тільки подивитися, чи воно заведеться, чи ні. Я ще поки що не буду закручувати оцю фігню, треба буде закрутити. Але я хочу. Так, вставляємо повербанк. Повербанк. Боже, де це воно тут? Зараз я вставляю. Дивіться. Це сюди. І це сюди. Ось воно так кльоцає. Чуєте? Дає, типа, як зарядку. Але мені здається, що воно зараз розрядиться швидко, тому що батарей, е, акумулятор був повністю розряджений. А ну, зараз подивимося, чи він заведеться. Давайте я вас так оставлю трошки, а ви послухаєте, чи він заведеться. Машина заведеться. Не заведеться поки що. Дивимося. Дивися, повна батарейка вроді. Світиться вроді, ну бачите. А не хоче заряджати, це щось, блін, не то. Що? Машина не хоче заводитись. Якщо батарея, якщо акумулятор повний, то для чого тоді цей повербанк? Мені логічно, да? Він для того, щоб дати імпульси, щоб машину завести.
Много.
А машина не заводиться. От тобі. О, все. Це дає, що вже, коротше, розрядився.
Много соседей.
Машина. Будемо ще пробувати. Чи може зараз буде пікати, вже розрядиться. Так. Ще раз. Ще раз. Побачимо.
Дождь.
Зараз побачимо.
Tak było. Много.
Розряджається. Що, уже не стукає? Що це таке з ним? Не хоче. Він ще такий. У мене старенький трошки. Старенький ні. Два роки, два роки назад купила це. Він вже два роки зі мною. Цей повербанк для акумуляторів. В Ліделі купила. О, бачите? Він вже пікає. Це значить, що, дивіться, що все. У нього вже нема батарейки. Я, кстати, його теж заряджала, але без толку. Бачите, вже не світиться. Розрядився повністю. Завтра зранку знову спробую.